Я хотів би з вами, щоб ми зачитали Слово Боже, яке записане в Євангелії від Івана, десятий розділ з сьомого вірша. І знову промовив Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям». Я впевнений, що в кожного із нас у наших будинках є двері. Для чого вони існують взагалі, двері? Вони є захист, вони є для того, щоб ми заходили в будинок через них, виходили з будинку через них. Тобто є певна функція для них. Ми в дверях ну, не, не знаходимося, ми через них проходимо. Ісус Христос каже, що я є двері, двері вівцям, тобто двері людям. Саме ці двері, вони предназначені для чогось. Ісус Христос, Він ну, для чогось. І чого Він назвав себе саме дверима? Давайте ми зачитаємо дев'ятий вірш. Я двері. Коли хто через мене ввійде, спасеться. І той війде та вийде, і пасовисько знайде. В діях святих апостолів в четвертому розділі написано, що нема іншого імені під небом, дане людям, через яке вони, вони могли би спастися. Тобто ім'я Ісуса Христа. Це говорив апостол Петро. І дійсно Ісус Христос сам говорить, що коли ми, повіривши в Нього, проходимо якби так через Нього, ми одержуємо спасіння. Коли через мене хто ввійде, спасеться. Це єдиний той, який нам, людям, дає спасіння. І дивіться, хто війде цими дверима, пасовисько знайде. І десятий вірш. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, каже Господь, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Слава Богу, що наш Господь є ці двері, які в свій час були відкриті для кожного із нас, через які ми могли увійти і одержати спасіння. Спасіння і життя, життя з подостатком. Ісус Христос каже, хто через мене війде, той пасовисько знайде. Я зачитаю дуже відомих нам два псалма. До речі, якщо їх в якомусь мірі порівняти, вони, ну, говорять, можливо, і про одне, або дуже похожі. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Каже Давид, він зрозумів, що Господь для нього це і ті двері, через які він входить і одержує ті всі Господні благословіння у своєму житті. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Я думаю, ну, порівнюючи з вівцями, от що вівці треба, да? От дійсно, це зелене пасовисько і тиха водичка. І все, що їй потрібно. І Давид зрозумів, що це можна одержати тільки в Господі. Слава Богу, зрозуміли ми, що ми це можемо одержати. Спокій, цей затишок, це піклування тільки в ньому. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертельної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втіш... втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив, був оливою моя чаша, то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Це дійсно те пасовисько, яке приготовлене для тих овець, хто послідував за Ісусом Христом. Він каже, буду твоєю охороною, буду твоїм благословінням і буду давати тобі все необхідне. Але навіть якщо і трапиться в твоєму житті якісь негаразди, я тебе не залишу, а тебе підтримаю. Це є наш Господь. Це є такий наш Господь. І знаєте, псалом слідуючий, це дев'яностий, теж який, ну, майже говорить те саме. Хто живе під покровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя. Боже мій, я надіюсь на нього.
Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Чому? Чому це так буде відбуватися? Чому це так відбувається з тими, хто довірив своє життя в руки Господні? Бо Господь, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Дійсно, Ісус Христос сам сказав: «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас». Бо в цьому світі спокою для душі людської нема де знайти, крім Господа нашого Ісуса Христа. Тільки в ньому ми можемо мати спокій, мир для своєї душі. Навіть тоді, коли буря в житті, Господь може все заспокоїти. Господь може послати ту потіху у час важкий, ту розраду, і мир, і спокій у серце, тому що ми обрали Його Господом нашого життя. Той, хто дав нам життя, дав життя людям. На жаль, ми розуміємо і знаємо, що люди відійшли від Бога, але коли людина повертається до Господа, і псалмоспівець говорить, Він, Господь є охорона моя і пристановище моє, та скеля, за яким ми укриваємося, за яким ми ховаємося, ми під крилами Його рук захищені. <clears throat> Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати, що бажав він мене, що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє Він. Як Він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Це обіцянка Господня. Господь каже, як ми вибрали Його і в важкі хвилини ви побачите руку мою, побачите дію мою. І знаєте, хай в наступному році ми будемо пильними до того, щоб бачити Господа, бачити Його в нашому житті. Знаєте, легко бачити Господа, коли все добре, коли все, ну, радісно і хорошо. Тоді ми розуміємо, о, нас Бог благословляє. Але і коли важко, Бог нас не залишає. Він теж поруч з нами. Він навіть у ті хвилини важкі нашого життя, Він ще ближче до нас. Тому що Він поспішає нам на допомогу. Пам'ятаєте, коли учні були на морі, і море хвилювалося, а Ісус Христос спав, учні казали, що, що тобі байдуже, що відбувається, ми гинемо. Ісус Христос був разом з ними. Ісус Христос і разом з нами, Він ні на мить від нас не відійшов і нас не залишив. Він каже про себе: «Я пастир добрий». І то, що Він добрий пастир, який водить нас на тихе життя, на мирне і спокійне життя, Він йде далі, Він каже, пастир добрий кладе життя власне за вівці. І вісімнадцятий вірш: «Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його». Це дійсно е, Божий пастир, який е, не тікає при труднощах, не тікає, коли бачить перешкоди, е, коли бачить загрози. А він каже, я кладу своє власне життя за овець. І в цьому ж Євангелії, в сімнадцятому розділі, написано в дев'ятнадцятому вірші: «А за них я посвячую в жертву самого себе».
Дійсно, Ісуса Христа ніхто не змушував йти на хрест, щоб помирати за людей. Но бачучи наше таке надзвичайно плачевне становище, Він сам вирішив піти і принести в жертву самого себе на хресті, щоб дати, дарувати нам спасіння. В Євангелії від Луки, у вісімнадцятому розділі, ми читаємо слова Ісуса Христа, які Він неодноразово говорив своїм учням, що має статися з ним, що має статися з ним наприкінці його життя. І взявши дванадцятьох, Луки вісімнадцять тридцять один, промовив до них: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина, бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне». Та з цього нічого вони не збагнули, і, і ця річ перед ними закрита була, і сказано, вони не розуміли. Неодноразово Ісус Христос учням говорив про свою смерть, і чомусь вони не розуміли. Я думаю, саме не розуміли того, тому, що вони не очікували це від Нього. Хоча й написано було в Писаннях про Нього, що так має статися, вони не очікували, тому що вони чекали Його зовсім іншого, зовсім по-іншому. Вони чекали як ну, міцного, крепкого царя, який наведе порядок на їхній землі. І коли Ісус Христос говорив про такі речі, в них не вкладалося в голові, тому що вони розуміли, що на хресті розпинали ну, таких заядливих розбійників, цих злочинців. А Ісус Христос був не такий. І вони очікували, що прийде той та мить, де Він зацарює на землі. Тому, можливо, і вони й не розуміли, чого Він говорить ці слова так про себе. Але написано було і в пророків, і в псалмах, що це має так відбутися. І ми вже знаємо, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що дійсно все збулося, все Писання про Ісуса Христа, що, що Він говорив і що було сказано до Нього, все збулося до останнього слова.
І виданий язичникам, і осміяний, і покривджений, і опльований, і збичований. Те, що було сказано, так і відбулося. Ісус Христос перетерпів, переніс ці муки, щоби дати нам спасіння, прощення гріхів. І Він заплатив таку дорогу ціну за мене і за кожного із нас, щоби нам дарувати життя вічне. Він є ті двері, через яких можна, через які можна зайти і одержати спасіння. І одержавши спасіння, Ісус Христос далі піклується про наше життя і поселяє нас на самих кращих пасовиськах, те, що нам потрібно. Він дає нам більше, ніж ми заслуговуємо. Він дає нам більше, чим ми потребуємо. Бо тому, тому що у нього все є. І він каже, ти послідував за мною, я буду твоєю охороною і буду піклуватися про тебе. Тому він піклується про наші земні тіла, але найбільше він попіклувався про наші безсмертні душі. Даруючи нам спасіння, знаючи, що безсмертна душа – це є дуже велика ціна, і яка буде проводити вічність по ту чи по іншу сторону. І Бог, який є Творець нас, наш, Він хоче, щоб наша душа була разом з Ним у вічності. Він є добрий пастир, який власне життя поклав за нас, людей. Слава Йому! Амінь.